Моє вітання. Сьогодні у нас уже третє нуль друге, вже лютий місяць. Ми у Нідерландах. Сьогодні у нас дуже чудова така погодка. Зраду, зранку було п'ять градусів морозу. Такий морозець, але вже виходить сонечко. І ось заїхали на стояночку. Зараз знімлю, які машинки, що змінилося за цю недільку, коли нас не було тут. Ось так. Почнемо з самого початку стояночки. Всі знають, це в Апельдорні, Bosch сервіс. Ось така машинка свіженька приїхала. Це така непоганий такий автомобільчик. Вона зараз працює, як бачите, тихенько. Скоріше всього, це бензиновий автомобільчик, це така шкода. Такий невеличкий паркетник. А зараз подивимося, чи він у нас на автоматі. Так, він на автоматі. Ось машинка, сімдесят три тисячі пробігу. В трапці гарні такі ковші. Її ще на сайті немає, її тільки сфотографували, пригнали сюди. Вони тут постійно фотографують, якщо хтось слідкує за стоянками, то він впізнає, де фотографують. От бачите, сонечко як гарно вийшло, погодка супер. Ось. Є в нас і електроавтомобілі, дизельний, ягуарчик. Деякі машинки міняються, деякі залишаються ті самі, так як були. Ось Volvo. І так, йдемо далі. Бачите, що на деяких машинках залишився невеличкий морозець. Ось у нас, як бачите. Але сонечко виходить, все розмерзається. Ось у нас і пижики. На цю стоянку дуже часто приїжджали з України, купляли багато автомобілів. Ну, у двадцять п'ятому році деякі зміни. Хто займається пригоном, той розуміє, що дуже багато е, стоянок у Нідерландах перестали брати готівку. Не, не багато, там десь півтора процента знизилося в нас розмитнення. Але за рахунок того, що на всіх автостоянках практично, ну, беруть малу суму, там до трьох тисяч євро. Як ви розумієте, автомобілі всі коштують п'ять, шість, десять і так далі. Ну, це нереально купити, хіба що якийсь старий автомобіль. І виходять вже такі розходи, так як переказ коштів. У нас війна в Україні, переказати сюди неможливо. І лишні розтрати додаються до автомобіля, автомобіль чуть-чуть подорожчав.
Ось такі у нас машинки. По них видно, сонечко вийшло з цієї сторони. Тут ізморозь. Якщо когось цікавить покупка, поки у Нідерландах, можете телефонувати. Номер телефону є в шапці профілю і в описі. Viber, WhatsApp, також можна дзвонити на Київстар. Наразі в нас зараз немає роумінгу, тому це вам не буде ніц коштувати. Скажімо так, все одно, що по Україні дзвонити. Ось так машинки. Ще там люди оглядають. Можливо, навіть з України, можливо, з Румунії. Ось такі машинки. Зараз перейдемо на ряд, де в нас електрички стоять. По цінах чому не знімаю ціни, а тільки машина і номер автомобіля. Ну, дивіться, зараз поїзд проїде. Скажімо так, ціна на самому є в плакаті, типа на вікні, щоб прийти подивитися. Да, можна там озвучити, але це все швидко. І потім люди задають питання. А легше скинути сайт, на мою думку, щоб людина подивилася фотографії спереді, ззаді, салон і так далі, і тому подібне. Тоді менше виникає проблем з рахунком. Ціни тут вказані бруто. Зразу людина, а нето скільки буде, а на сайті є нето і бруто. Тому і для мене це простіше. І я думаю, що якщо хтось шукає, то для нього це теж краще, коли зразу буде ціна нето і бруто. Нагадую, для Європи бруто ціна, для України нето. Ось цей ряд. Погодка супер. Це в нас ряд з електричками. Як бачите, появилося багато ліфів в різних кольорах. Є мишка, є чорний, голубенький, червоненький. Є помаранчева кона, біленька кона, Тесли. Тесли ті, кажіть, стояли, якщо я не помиляюся, можу помилятися. Ніро, ем джі теж це стояло.
Ось такі машинки. Ще наразі тільки ми приїхали. Сьогодні в нас понеділок. Ми приїхали в Нідерланди за автомобілями. Тими, що резервувалися, куплялися там минулого тижня. Це забирається тепер. А якщо когось цікавить, то можна оглянути автомобільчик, домовитися, що і як по ціні, прорахувати, скільки він буде в Україні, і на наступний, точніше, навіть не наступний, а через тиждень їдеться за автомобілем і забирається автомобіль. І так, дякую всім за увагу. Ви були на каналі Євро_Авто. Ось така стояночка. Якщо когось цікавить покупка автомобілів, телефонуйте. Номер телефону є в описі і в шапці профілю. З мене наступне відео, з вас лайки, коментарі. Дякую всім.